Друзі, всім привіт! Сьогодні розберемо з вами законопроект за номером сімдесят шість тридцять два, який прийнятий Верховною Радою в цілому, підписаний спікером Верховної Ради і відправлений на підпис президенту. З вами Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, які зміни настануть в нашому житті після підписання цього закону президентом і вступу його в дію? Скажу вам так, це в принципі один із самих таких позитивних моментів, який врегулював цілу низку протиріч, коли Державна податкова служба, не дивлячись на військовий стан, не дивлячись на агресію Російської Федерації на території України, не дивлячись на це все, сказала, що пільг ніяких немає, потрібно платити податок на нерухомість, потрібно платити земельний податок, орендну плату, потрібно платити мале, мінімальне податкове зобов'язання навіть на тих територіях, які були тимчасово окуповані, або на тих територіях, яких ведуться бойові дії. Отже, пройдемося по пунктам, і я вам скажу свою думку, що це буде, як будуть змінюватися і яка буде користь для нашого бізнесу і населення. Перше, що змінює даний законопроект, і він буде підписаний, я думаю, врегулював механізм адміністрування пільг сплати за землю, мінімального податкового зобов'язання та єдиного податку четвертої групи для земель, для земель, що перебувають в консервації або засмічених вибухонебезпечними предметами, через отримання відповідних даних через державний земельний кадастр. Тобто повинні бути дані єдиного державного земельного кадастру, звернення до органів місцевого самоврядування, також там буде є прописано, що і до обласних військових адміністрацій, де органи місцевого самоврядування будуть видавати документи, що підтверджують, що такі-то кадастрові земельні ділянки були або тимчасово, або тимчасово окуповані, або на сьогоднішній день вони знаходяться неподалік від ведення бойових дій, вони на даний момент знаходяться в консервації або відновлюються, і таким чином підприємець, орендар не має можливості отримувати дохід з даних земельних ділянок, і відповідно буде діяти пільга. І в чому плюс цього законопроекту і закону в перспективі того, що він буде введений в дію з першого березня дві тисячі двадцять другого року, тобто в часі його повертають назад. Це великий плюс, тому що, я казав, Державна податкова служба, не дивлячись на те, що землі не використовувалися, землі забруднені мінами, ведуться неподалік бойові дії, вона розцінювала, що не потрібно платити, немає, не потрібно давати ніяких пільг. Плюс в чому плюс? Також орендар буде звільнюватися і від орендної плати, і також буде звільнюватися від сплати мінімального податкового зобов'язання. Ще цікавий момент. Якщо тридцять відсотків буде знаходитися під пошкодженими або окупованими територіями, то для платників четвертої групи, четвертої групи єдиного податку Обсяг реалізації продукції власного виробництва спадатиме з сімдесяти п'яти відсотків до п'ятдесяти відсотків. Ідемо далі. Створив механізм надання пільг для зруйнованої нерухомості чи такої, що потребує капітального ремонту на підставі даних Державного реєстру майна, пошкодженого та знищеного внаслідок бойових дій, терористичних актів, диверсій, спричинених збройною агресією Російської Федерації проти України. Якщо коротко, що це значить? Якщо пошкоджені об'єкти нерухомості, пошкоджене приватне, орендоване, комунальне чи інше майно, яке знаходилось у вас у користуванні, в оренді чи щось інше, при тому, що ви звертаєтеся до єдиного реєстру пошкодженого майна, вам в цьому випадку також буде надаватися пільга. Хоча ми прекрасно розуміємо, що це теж, скажімо, абсурд, як людина може платити податок на нерухомість, коли в неї знищена будівля, знищене виробництво чи знищений якийсь цех. Но також в чому плюс цього закону, те, що він врегульовує і е, людям, які постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, буде надаватися пільга по сплаті податку на нерухомість. Йдемо далі. Вирішив питання щодо звільнення від подачі звітності про майновий стан на доходи осіб, що отримували доходи у формі матеріальної допомоги від іноземних держав або іноземних благодійних організацій. Пам'ятаєте, Державна податкова служба випустила роз'яснення, де чітко сказала, що якщо ти отримував доходи якісь у вигляді матеріальної допомоги, дотацій, субсидій і інших матеріальних виплат в державах, коли людина вимушено була переселена або переїхала за межі митної території України, то Державна податкова служба зобов'язала таких громадян задекларувати ці доходи, хоча не сплачувати податки. А у разі відсутності декларації, але доходи отримувались, то Державна податкова служба мала притягувати до адміністративної відповідальності у вигляді штрафу. Також плюс цього законопроекту в тому, що все-таки от, підтримка, скажімо так, спільноти, підтримка мас людей, вони відреагували, внесли зміни, і тепер уже не потрібно буде подавати декларацію. Мова йде там про громадян, які виїхали на територію Польщі, але я думаю, що в цілому приймуть такий законопроект, якщо це доходи не пов'язані з отриманням заробітних плат від, від, підприєм, від підприємницької діяльності чи яких, якихось інших доходів, крім мається на увазі матеріальної допомоги, субсидій, дотацій і так далі, то такі доходи не потрібно буде декларувати. Зробимо такий основний е, висновок, про що даний законопроект і зміни до Податкового кодексу.
Перше, що земля, якщо не обробляється, земля, яка замінована, на землі, якій побудовані фортифікаційні споруди, земля, яка знаходиться поруч з бойовими діями, земля, яка окупована, перше, це те, що не сплачується податок. Орендна плата, земельний податок, мінімальне податкове зобов'язання, також може не сплачуватися четверта група єдиного податку, тобто єдиний податок четвертої групи. Ще важливий момент, що доля, якщо тридцять відсотків земель пошкоджених або знаходяться на окупованій території, або де ведуться бойові дії, доля реалізації продукції власного виробництва падає з сімдесяти п'яти до п'ятдесяти відсотків. Другий важливий момент – це коли пошкоджене майно, нерухомість, будівлі, виробництво і так далі. При цьому можна не сплачувати податок на нерухомість. І третій важливий момент – це те, що якщо ви отримували матеріальну допомогу, якщо ви отримували інші якісь дотації, які це не пов'язані з доходами від трудової чи підприємницької діяльності, декларацію подавати не потрібно. Тому, друзі, якщо президент підпише цей закон, якщо він буде опублікований і набере законної сили, значить це, скажімо, один з небагатьох законів, які дійсно направлені на покращення життя громадян. Хоча, як сказати, це закон, який є логічним, який є необхідним, взагалі не повинно було ці питання піднімати Державній податковій службі, тому що якщо я вважаю, ви вважаєте, що в таких випадках потрібно сплачувати податок на землю, податок на нерухомість і так далі, то поїдьте, будь ласка, зробіть контрольні заміри на тих територіях, перевірте фактичну наявність земельних ділянок задекларованим земельним ділянкам і зберіть той податок на місці, де ведуться бойові дії, ніж перед тим, як давати такі роз'яснення і зобов'язувати фізичних та юридичних осіб сплачувати такі податки. Дякую вам всім за увагу. З вами був Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин. Нехай вам щастить!